Доброго ранку, друзі! Будемо черенкувати ось такі ось квіти. Це зональна червона. Ось така красива. Це ампільна плющелистна. Ось такого ось кольору є у нас. Далі у нас теж ампільна ось такого ось кольору. Це все ми будемо черенкувати, укорінювати. Кому треба, можете замовляти. Ось така ось теж ампільна, разоцвітна. Повна така ось красива, гарна квіточка. Ось така ось це зональна. Ось. Ось така ось ампільна, теж повна квіточка. Гарненька. Ось така ось. Ось вона. Ось. Ось така. Тоже дуже гарна, дуже. Далі. Далі у нас ось така ось. З такими гарненькими листочками, це зональна. Ось така ось повна зональна. І плющелисна. Це у нас ампель. Ось така ось. Друзі, кого цікавлять, можете замовляти. Це все ми будемо сьогодні черенкувати і укорінювати. Кому цікаво, можна замовити неукорінені черенки. Вони будуть по 25 гривень. Один череночок. Ось. Це приблизно череночок, це приблизно ось така ось гілочка. Ось. Невеличка. І ви можете її самі укорінити, якщо бажаєте. Укорінені будуть від 50 гривень. Пізніше ще покажу. Ще є багато кольорів, які ми будемо укорінювати. Так що, кого цікавлять така краса, можете замовляти. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал і замовляємо квіти, кому подобається. Доброго ранку, друзі! Будемо черенкувати ось такі ось квіти. Це зональна червона. Ось така красива.